До нас знову завітала грамотейка, щоб у цікаву гру пограти та звуки разом з нею розрізняти. Тож, друзі, часу не гаймо та гру цікаву починаймо. Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Лис. У зелених стінах дому добре усьому живому. Дах у домі ясно-синій, легко дихається тут людині. Ліс. Який перший звук у слові лис? Звук Л. А який у слові ліс? Звук Л. Що створює перешкоду під час вимовляння цих звуків? Яка між ними різниця? Перешкоду створюють язик і зуби. У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс Л звучить м'яко. Тож у слові лис перший звук твердий приголосний, а в слові ліс м'який приголосний Л. Казка про звуки. В одному паперовому замку жили брати звуки. Так-так, ті самі, що чуються нашими вухами. Жили в мирі злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилось? Звуки здійняли такий галас, кожен почав вихвалятись. «Я кругленький, і мене легко вимовляти», – промовив звук О. «Ні, я. Хоча мене вже й важче вимовляти, але я перший», – засперечався Ж. «Ой-ой, широкий, а я вмію гудіти. Та й ще дуже голосно», – сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосистих. Чи здогадалися ви, які це звуки? Так, це десять звуків. Голосні.
Так, назвала фея їх голосними. А якою фішкою їх позначають? Чому? Тому що під час їх вимови повітря вільно витікає з відкритого рота. А тих, що були тихі і спокійніші, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, шарудіти, фея назвала як? Приголосними. Якою фішкою їх позначають? Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись, вони утворюють що? Так, слова. Давайте разом допоможемо звукам. Дидактична гра «Виділи звук». Я називатиму слова, а ви визначатимете, з якого звука вони починаються, а з якого закінчуються.
Сом, льон, мох, лось, місто, тінь, міст, поле, ніс.
Отже, зі звуків складаються слова. А що ж складається зі слів? Речення. Звуки з недовірою слухали фею, тому вона запропонувала їм створити слова. Зі слів скласти речення, а з речень – текст. Але звуки були неуважними і не змогли знайти кінцівок речень. Давайте ми їм допоможемо. Утворимо речення за схемою. Розгляньте зображення тварин. Знайдіть серед них тварину, назва якої починається на м'який приголосний звук.
А я вам допоможу загадкою. Є горішки і грибочки. У дуплі на мотузочку плигає по гілочкам. Це руденька білочка. Так, давайте позначимо слово білочка звуками. Великий пальчик стіл накрив, в гості друзів запросив. Вказівного і середнього, і, звичайно, безіменного. Мізинчик маленький постукав тихенько. Наші пальці на руці, ну, звичайно, друзі всі.